Мої вітання, шановне панство, і просто зараз ви побачите огляд на такі собі підсерії сімейства Safina, це Light Casting та Light Compact. Почнімо з моделей Compact і одразу декілька моментів пробіжимося по деталям. Для тих, хто не дивився огляд, раджу переглянути огляд по Сафінам. А це у нас вудлища передусім для мандрівників, туристів, шанувальників байкфішингу і таке інше. Фішкою, безумовно, компактних вудлищ є їх мала транспортувальна довжина, друзі. Можете собі уявити, як зручно транспортувати вудлище ось такої довжини. Комплектуються спінінги приємним на дотик неопреновим чохлом. Доволі така потужна тут у нас застібка. Для кожної частини вудлища є відповідно своя кишенька. Також ми бачимо, що на чохлі ми чітко тут відобразили, яка саме ця моделька. До чохла, власне, жодних зауважень, тут все добре і колір. Хотілося б відзначити, ніякий бруд тут суттєво не виділяється в процесі експлуатації вудлища. З чохлом завершили, пропоную повернутися до спінінгів. Загальні характеристики. Давайте почнімо з того, що нас зустрічає. Ось, наприклад, я взяв модельку до 4 грамів, це наймолодший спінінг серії. І передусім, що ми бачимо? Ми бачимо ось це руків'я, друзі, від компанії Webo, DPS концепції, надлегке і чутливе. Впевнений, що шанувальників якраз такі от сенсорики, кому її бракує, будуть задоволені цим руків'ям. Ось ця Ева гаєчка, вона тут закріплена намертво, і ми бачимо, що тут верхня гайка котушкотримача. Нічого тут руку не тисне, особисто мені з цим все чудово. Окрім котушкотримача, у нас також є кільця від компанії Webo, досить легкі і, власне, в цьому ціновому бюджеті, напевно, що можна їх назвати безаналоговими. По карбону, як я вже і сказав, тут комбінація карбонів Торейка T1100G та M40J. І якщо говорити конкретно про це вудлище, то тут якраз таки історія виключно про лов окуня на невеликих водних об'єктах.
Ви будете запитувати щодо дії. Так, почнімо з вершинки, вона дійсно гнучка. І ті рибалки, які люблять ловити на двостулкових молюсках, проводити усілякі ось ці анімації на кшталт волочіння, точно зацінять саме цю дію. Середня частина всіх вудлищ, як і завжди традиційно, зберегла свої фамільні риси, вона тут середньо жорстка. А от комлива частина за рахунок того, що, звісно ж, ми і тут застосували хрестоподібне оплетення X8. Тому комлива частина тут доволі жорстка. Вона дозволяє навіть цим делікатним та доволі легким вудлищем до 4 грамів комфортно виважувати екземпляри вагою там до кілограма. Якихось величезних трофейних риб конкретно з цією моделлю я не ловив, але воно і не потрібно. Адже і довжина, і, власне, тест нам натякають на те, що це передусім вудка для лову окуня. Тому на ринку насправді риболовного спорядження знайти щось схоже в цьому бюджеті з цим карбоном, кільцями, легкістю напрочуд складно. Окунятники точно зацінять ось цю модельку, і я впевнений, що вона їм сподобається. Пропоную перейти до більш потужної, але класичної довжини в ультралайті. Це, друзі, 76-та довжина, 229 см, спінінг до 7 грамів. І перше, що ми бачимо, це, звісно ж, ось це руків'я. Тут вже у нас звичний для всіх IPS, надзвичайно вже, мабуть, аскетичний, ергономічний, одне з найзручніших концепцій, які є на ринку. Маленький бад, спінінг. Концептуально, точно, якщо вам потрібне доволі універсальне вудлище з точки зору типів приманок, то ось це той варіант, який вам потрібен в ультралайті, тому що не тільки мікрухою єдиною, тут можна з успіхом та комфортом ловити як на 2 грами, на 3 вже взагалі приємно. І до 7 грамів все чудово з необ'ємними приманками. По коливалкам, обертальним блешням чи іншим типам приманок теж все прекрасно, спінінг гарно завантажується. Традиційно для Сафін у нас на закиді прекрасно вмикається середина бланку. Не буду повторюватись щодо кілець, адже все те ж саме, що й на попередній моделі, і в цілому по сімейству Сафіна. Ось це вудлище точно сподобається рибалкам, яким потрібно, знаєте, так трішечки І навіть і на 7 грамів, коли треба кинути. А якщо є необхідність ловити на 2, то можна ловити, звісно ж, і на 2. По шнурам будете запитувати. Я би не ставив на цей спінінг шнур товщиною більше, ніж 0,3. І саме 0,3 я вважаю оптимальним. По рибам. Кого ловити? Можна і окуня ловити з успіхом над дрібного, напевне, що буде з меншим комфортом, але такі 100 грамів, 200 щуки вагою там, до 1,5 кг без проблем, повірте, от комливої тут вистачає для впевненої боротьби та навіть форсування хижаків в доволі складних умовах. Тому 76-та класика в тревелі, я вважаю, просто неперевершений варіант, і шанувальників класичного ультралайту точно зацінять цю модельку. Пропоную перейти до 80-ї Елки, друзі, 2,44 з тестом 2,12. І одразу хотілося би сказати вам, що на 2 грами ловити можна, але виключно в ідеальних умовах, якщо у вас тверде дно, невеликий бічний вітер. Вже від 3-4 впевнено можна отримувати і комфорт, і задоволення під час експлуатації даної моделі. По верху тесту 12 грамів, коливалки, обертальні тейлспінери в межах тесту летять влучно, далеко, прогнозовано, і з цим проблем взагалі нема, тому що ось якраз тревели завантажуються просто шикарно. Невелика вага, до речі, як для спінінга цього форм-фактору по катушкам. Так, ясна річ, велика кількість шпіготів трішечки роблять бланк важчим і в цілому виріб, але це не має вас ніяк там пугати, оскільки котушки 2500, 3000 розміру сюди прекрасно сідають і гармонують як потрібно. Що стосується шнурів, то напевне, що 0,4 або максимум 0,5 буде прекрасним варіантом і доповнювати цей сет, надаючи таку собі гармонічність, тому що не треба ставити сюди 0,6 чи 0,8. Ви однозначно втратите на низах і розкрити весь потенціал 80-го можна 0,4, максимум 0,5 шнуром, як я вже і сказав. Спінінг знадобиться точно тим рибалкам, яким потрібен компактний варіант для того, щоб ловити, наприклад, так, окунь безумовно, якщо вам потрібно доволі таки подалі вже кинути, якщо умови лову вимагають або дозволяють застосувати таку довжину.
І що для нас ще цікавіше, це те, що ось тут, друзі, вже з судаком у вас взагалі проблем не виникатиме, тому що тут комлива дуже потужна, повірте. Ну, типу, судака там на 1,5-2 кілограми пробити цим спінінгом взагалі без проблем, навіть двійниками. Ось так, напевно, що, сподіваюся, розкрив цю модельку. Подумайте над нею, якщо вам дійсно потрібен спінінг цього форм-фактору. А ми переходимо далі до найпотужнішої моделі Safina Light Compact. Отже, друзі, ось вона, 84-та довжина з тестом 4,18, спінінг довжиною 254 см. І звісно, що це вже доволі багато. Ми зараз говоримо про лов на значних дистанціях. Не 100 метрів точно, але вже там на 60-70, подекуди навіть 80 метрів нам доступно. Шнури. Однозначно ідеальний шнур для цього спінінга, я вважаю, 0,5, 0,6. Ось так. Концептуально, для кого цей спінінг? Передусім для рибалок, які, якщо ми говоримо про окуня, то це вже такий грубий окунь вагою більше 200 грамів і приманки. Всі типи приманок без проблем. Що стосується інших видів риб, шанувальники лову білизни на кастмастера, на інші види блешень до 18 грамів чудово. Спінінг їх катапультує як потрібно. Прогнозовано приманка летить і паразитних коливань, які, можливо, вам здавалося, повинні бути на спінінгах ось цього форм-фактору, їх насправді немає. Досягнути цього вдалося завдяки певним доволі складним маніпуляціям під час конструювання. Запас, як завжди, X8. Ось тут комлива дозволяє боротися з рибою, ну, майже будь-якого розміру, тому що тут, ну, дійсно дуже багато потужності. І щодо цього я би не переймався. Типу, а чи підійде спінінг для того, якщо в моїх умовах нерідко трапляються екземпляри щуки вагою понад 2, там, навіть 3 кілограми. Без проблем, друзі. З цим все чудово. Але я вимушений нагадувати вам вкотре про те, що якщо виробник зазначає тест до 18 грамів, то мова йде про приманки до 18 грамів. Тобто ми беремо і тягарець, і вагу самого силікону, якщо ми говоримо про джиг, адже силіконові приманки 4 дюйми, а з цією вудкою 4 дюйми є нормою, теж мають певну вагу. Враховуйте це обов'язково, і тоді все буде добре. Переходити межу верхнього тесту я також не раджу, оскільки цифри, зазначені на бланку, там написані зовсім не випадково. Ну що, друзі, пропоную перейти нарешті до бейткастингової програми. Про компакти я вже все розповів. І так, нарешті шанувальники лову на бейткастинг можуть зітхнути з полегшенням, адже нарешті це сталося. Шлях до цього був надзвичайно тернистий, кропіткий, роботи було багато, але ось нарешті я готовий вам представити ці три спінінги. Почнемо з 70-ї довжини, спінінг до 6 грамів. І передусім це окунь. Давайте одразу по технічці, я не буду повторюватися по матеріалам, кільцям WBO, T1100G, M40J, все це ви вже і так знаєте, тут нічого не змінилося. X8 хрестоподібне оплетення, швидка дія. 70 М – це спінінг передусім для лову окуня, друзі. У нас надзвичайно гнучка, жива вершинка, тому проводити різноманітні анімації в товщі води, на дні, все з цим чудово. По верхам на 6 грам можна ловити, однак вам доступні лише волочіння, не агресивні анімації, якісь подвійні сильні підриви – ні. Цей спінінг потребує вже точно певних навичок під час закиду. Це надзвичайно важливо, і я повинен про це говорити, оскільки швидка дія, як і у всіх сафінах. І, звісно ж, це треба пам'ятати. Руків'я надзвичайно ергономічне, мабуть, вже аскетично можна його назвати. І тут з цим проблем жодних нема. Всі наші простафери та блогери, які тестували цей спінінг, сказали, що руків'я надзвичайно зручне. І це важливо, тому що ергономічність та бейткастинг – це як дві сестри, які йдуть, знаєте, по полю з окунями і тримаються руками одна з одною. Що стосується низів, чи можна ловити на грам? Можна на півтора, але знову ж таки, це обов'язково прив'язка. Перше, до вміння кидати такі малі ваги спінінгом до 6 грамів. Друге, швидка дія, фаст. Ще більш ми заходимо далі, тобто не про початківців. І взагалі БФС історія, да, коли вам потрібно сюди однозначно поставити невеличку котушку з легкою шпулею, вчитися ловити на бейткастинг краще на щось більш живе. Цей спінінг для джигітів, для таких вже просунутих рибалок, шанувальників бейткастингу. Пропоную переходити далі до 76-ї довжини, і там буде не менш цікаво.
Ось вона, друзі, моделька 76 до 7 грамів. І це спінінг, який дозволяє вже вам ловити судака, як це не парадоксально. Повірте, для тих рибалок, які практикують вечірню ловлю судака на ті ж воблери з 70-ми, навіть 80-ми деякими моделями не надто діповими, проблем не виникає. За умов певних навичок в закиді навіть 50-ті воблери вам доступні. Але це досить нішева історія, вечірній судак і бейткастинг для більш професіональних рибалок. Переходимо до джигу. Звісно ж, це швидкі спінінги. Спінінг до 7 грамів і комфорт це, мабуть, від 3. Вже ви будете отримувати певне задоволення. По залізу 7 грамів летить просто прекрасно. Ніяких проблем там з обертальними блешнями, коливальними, вібами, цикадами, з цим все чудово. Запас потужності 76-ї дозволяє впевнено викорчовувати рибу вагою 1,5 кілограми з запасом, без проблем взагалі. Тому для тих рибалок, які дуже переймаються щодо того, а як буде у нас з запасом під час якогось екстремального виважування, з цим, повірте, все прекрасно. По твічу будете запитувати, так, чи можна твічити знову ж таки? Можна, однак спінінгами швидкої дії нам доступні, скажімо так, не всі види ривкових анімацій, воблерів. Однак рівномірка, якісь підтвічування, з цим проблем не виникатиме. Тобто у нас окунь, щука там до 2 кг взагалі легко з судаком, якщо у вас умови дозволяють ловити того ж судака на такі малі тягарці. Якісь невеликі водні об'єкти, середні, або навіть Дніпро, затоки. Прекрасний варіант. Я вважаю, що зараз на ринку риболовного спорядження не так і багато ви знайдете щось схожого в цьому бюджеті з цією вагою, чутливістю і таке інше. Дійсно, дуже цікавий інструмент, і я впевнений, що вам потрібно хоча б потримати його в руках. І от тоді ви вже зможете зробити якісь висновки. Переходимо далі. І ось вона, друзі, 80-та моделька з тестом 2,12, довжина 244 см. І це, звісно ж, говорить нам про те, що ми вже можемо кидати доволі великі, доволі об'ємні приманки на відчутну відстань. Спінінг дозволяє нам впевнено кидати вже якісь коливалки, думати про білизну цілком Безпроблемно, оскільки тут вже потужності вистачає для впевненого виважування майже будь-яких представників іхтіофауни України. Я не впевнений, можливо, хіба що з сомом якісь питання виникнуть, однак, повірте, зі стандартними якимись судаками чи щуками точно проблем не виникатиме. По низам, так, 2,12, 2 – це в ідеальних умовах за прекрасних налаштувань вашої небюджетної котушки можна це робити, але задоволення починатиметься десь від 4-5 грамів. І так, 12 теж можливо, без проблем. Ось тут якраз такі навіть ривкові анімації, агресивні підриви, джигової приманки вкупі, зрозуміли. Тобто і силіконова приманка, і тягарець має важити 12 грамів, без проблем. Не виникатиме жодних у вас нюансів. Тому ось це якраз інструмент вже більше для шанувальників лову щуки та судака. По воблерам тут вже значно все серйозніше, і соті воблери нам доступні. І знову ж таки, що стосується анімації, це швидка дія. Тобто, передусім, мова йде про джиг, друзі. Адже джиг, як не крути, але це левова частина наших рибалок. Тому, хто хоче ловити окунчика або дрібну щучку, обираємо 70-ту, 76-та вже більш універсальна, щось таке компромісне рішення, яке сподобається, ну, мабуть, більшості рибалок, яким це необхідно. А ось 80-та вже потужний варіант, друзі. Обирайте ту, яка потрібна і буде найкращою саме для вас в ваших умовах. Тому це був такий великий огляд. Впевнений, що було цікаво тим мандрівникам, туристам, шанувальникам байкфішингу у нас компакт. Для бейткастерів нарешті з'явилась ця підсерія. Ну а в кадрі був Ярослав Злий. Сподіваюсь, вам сподобалося. Я від щирого серця бажаю вам натхнення, терпіння, удачі. Побачимось в наступних відео і нехай щастить, друзі!